Вітаю вас, малята! Перший етап нашої вікторини – я учасник дорожнього руху. Чи можна перебігати дорогу перед машинами, що рухаються? Ні, це дуже небезпечно. Переходити дорогу потрібно на червоний колір світофора. Ні, на червоний колір світофора ми ні в якому разі не переходимо. Потрібно переходити дорогу лише в дозволеному місці. Так, дорогу ми переходимо тільки там, де є світлофор, пішохідний або підземний перехід. Як називається особа, яка перебуває поза транспортним засобом на дорозі? Вірно, це пішохід. Як називається частина дороги, яка призначена для рухів пішоходів? Молодці, це тротуар. Наступний етап – пожежна безпека. Якщо бавитися з сірниками в приміщенні, чи виникне пожежа? Так, сірники, дітки, це не іграшка. Чи можна відчиняти вікно при пожежі? Ні, тому що в приміщенні почне поступати свіже повітря, яке прискорить горіння. Чи можна ховатися під час пожежі під ліжком? Ні, при пожежі потрібно покинути приміщення як можна швидше. Куди потрібно телефонувати і за яким номером, якщо раптом виникла пожежа? Викликаємо пожежну службу за номером сто один. Третій етап нашої вікторини – безпека в побуті. Ми не визираємо у відчинене вікно? Так, вірно, у відчинене вікно ні в якому разі визирати не можна, тому що це може сприяти падінню з вікна. Чи можна відчиняти двері незнайомцю? Ні, не можна, навіть якщо за дверима людина в поліцейській формі. Чи можна брати ліки без дозволу дорослих? Ні, це дуже небезпечно для вашого здоров'я. Користуватися електроприладами можна лише з дозволу дорослих та під їх наглядом. Так, тільки з дозволу дорослих. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!